Друзі, мої вітання. Ви дивитесь YouTube канал Телеграф. Мене звати Даріна Глущенко. Ви знаєте, ми щодня обговорюємо найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Ну, звісно, що сьогодні теж будемо обговорювати найгарячіші і найактуальніші новини України та світу. Ігор Чаленко, політолог, сьогодні є моїм гостем. Ну, власне, з ним будемо про все сьогодні говорити. Пане Ігоре, мої вітання, рада вас бачити.
Вітаю вас.
Так, хочу розпочати із теми, звісно, що виборів, зокрема, днями, буквально вчора, президент США Трамп сказав, що вже настав час провести президентські вибори в Україні і що їх вже дуже давно не було, і, можливо, Зеленський переміг би на виборах. Зеленський з відповіддю не зволікав, відразу з'явилася інформація про те, що український гарант сказав: так, ми готові проводити вибори, я всіма руками за, український народ за. Допоможи, пане Дональде, допомогти провести вибори в тому руслі, аби вони були безпечними. Єврокомісія також вийшла з заявою і прокоментувала слова Трампа щодо виборів в Україні і сказала про те, що вони мають відбутися тоді, коли умови дозволять це зробити. Пане Ігоре, як ви вважаєте, чи можемо ми говорити про те, що найближчим часом вибори в Україні такі будуть проведені? Чи можна їх зробити безпечними? Чи будуть Штати допомагати Україні в цьому питанні? Ну, і, до прикладу, ми розуміємо, що е, найбільші проблеми з виборами, в першу чергу, вони є безпекові і організаційні, тому що, наприклад, що робити, якщо під час виборів почнеться масований обстріл, чи то шахедами, чи то ракетами. Як, до прикладу, організувати голосування військовослужбовців по лінії фронту, як проводити агітації тощо. Яка ваша думка щодо цього?
Ну, почнемо з того, що дійсно станом на сьогодні ми можемо говорити потенційно про можливість такого вікна проведення виборів, виключно президентських, те, що не буде порушувати безпосередньо Конституцію.
Угу. Угу.
Якщо ми говоримо саме про загальнонаціональні вибори, там є у нас чіткі обмеження по вибор, по виборам до Верховної Ради. Що стосується президентських, обмеження є на рівні, відповідно, Виборчого кодексу, ну і закону про правовий режим воєнного стану. Тобто це те, що в теорії може бути дійсно змінено безпосередньо Українською Верховною Радою і не потребуватиме там понад, ну, там триста голосів, умовно кажучи, двісті двадцять шість голосів є, і це можна чисто юридично дати можливість запустити.
Угу.
До речі, відзначу, що Зеленський Жодного разу не відмовляв в темі якраз виборів. Тобто він казав, що він завжди готовий. І те, що він озвучив як відповідь конкретно на слова Трампа, я тут не побачив нічого нового. Це не залежить від президента України. Це залежить дійсно від чинних норм законодавства, і тут ми дійсно виходимо до теми безпеки.
Мгм.
Безпека тут дійсно є основною темою. Я знаю, що багато років, наприклад, при парламентському комітеті з питань організації держвлади пропрацьовували законодавчі зміни для, ну, наприклад, невизнання чи ще не, неможливості проведення виборів на окремих територіях для того, щоб, ну, десь там, умовно, там в прифронтовій зоні пропрацювати механізм, щоб на іншій території України все ж таки вибори могли відбуватися. Це там, наприклад, у двадцять третьому році така була. Але якщо ми говоримо зараз про умови дійсно, от як ви кажете, про масовані обстріли, які зачіпають зараз всю територію України, ми знаємо, що долітає і до Закарпаття, і все інше, то це вимагає абсолютно іншої нормативної бази, що мають пропрацювати безпосередньо народні депутати.
Звісно.
Але, ну, це, знаєте, це технічні моменти. З політичної точки зору, все ж таки питання безпеки має бути гарантовано, ну, очевидно, за участі наших партнерів, тих самих Сполучених Штатів. І я маю відзначити, що протягом цього року за адміністрації Трампа не було враховано першочергової думки Штатів з боку російського агресора, що стосувалося запровадження всеосяжного режиму припинення вогню. Так, у нас були якісь мімікрії під припинення вогню, то обмежені дуже в часі, які на сто відсотків все одно не дотримувалися, то десь по окремих напрямках теж там декілька тижнів, і це все порушувалося російською стороною. Але не було режиму припинення вогню безпосередньо сталого і всеосяжного, що дає вікно можливостей для, по суті, проведення виборів як процесу, бо це ж не лише день голосування. Ми маємо забезпечити участь громадян і з точки зору організації, з точки зору балотування, з точки, ну, багатьох речей. І це ж і військовослужбовці наші, і біженці, які там шість мільйонів знаходяться поза межами України. Тобто питань тут дійсно набагато більше, ніж конкретних відповідей станом на зараз.
І ось тут ми ж прекрасно усвідомлюємо, чому саме Трамп ставить питання руба стосовно виборів, підкреслюю, президента України, бо йому нинішній президент не підходить. Бо, бачите, він не хоче підписувати все, що кладуть на стіл, не хоче просувати е, так званий план Трампа, а ми пам'ятаємо зі зливів, що він взагалі там авторства Дмитрієва і компанії, що з Росії він завертався. Отут же ж нюанс є. Ми ж теж маємо це усвідомлювати. Плюс ми бачили, що таке дедлайни Трампа. От зараз ми читаємо, там, що мають прийняти рішення нібито там до Різдва.
Мгм.
Ну так, а скільки разів вже ці дедлайни були? Потім вони зникали, пересувалися або там скасовувалися і так далі, тому подібне. Ну, тобто до цього теж потрібно ставитися з великою часткою похибки. Тим не менш, тим не менш, я думаю, що тема виборів, вона буде виникати. Це один із елементів безпосередньо перемовного процесу. Ми це вже бачили прописано в двадцяти восьми пунктах плану Трампа, який зараз звужено до двадцяти пунктів. І очевидно, що ця тема не була викреслена. Ми пам'ятаємо, що там мова йшла про сто днів після безпосередньо домовленості і підписання чи то рамкового документу, чи то ще там.
Мгм.
Ну, тим не менш, пропозиції такі є. Я, до речі, нагадаю, що згідно з чинним виборчим кодексом, у нас, якщо припиняється або завершується воєнний стан, то вибори мають бути оголошені протягом тридцяти днів, ті вибори, які не відбулися. І отут же ж нюанс якраз іде, чи у нас буде завершено воєнний стан, чи він буде продовжуватись. Якщо він буде продовжуватись, то дійсно тоді необхідно е, зміни до Конституції, і, о, господи, не до профільного закону, прошу вибачення, е, що стосується е, правового режиму воєнного стану і безпосередньо до конкретно виборчого кодексу.
Мгм.
І цей же ж момент е, теж дуже специфічний. А чи знайдуться у нас сьогодні необхідні голоси? Бо ми не знаємо, які будуть пропозиції на рівні Верховної Ради з цього моменту, бо провести вибори – це ж не просто так, ще й фінансування тема, розумієте? От колеги підраховували, що мінімум потрібно там чотири з половиною мільярди гривень на це, мінімум, тільки там на вибори президента України. Я думаю, що там треба більше за десять мільярдів гривень. Думаю, що оцінка занижена. Де ці кошти брати? Ми бачили, що у нас зараз дірка в бюджеті на наступний рік, яку ми не можемо ще й покрити, дев'ятнадцять мільярдів доларів, вісімсот мільярдів гривень. Дайте ці кошти, забезпечте фінансування виборів. Ну, тобто, питань тут настільки багато, що нам і трьох, і чотирьох ефірів не вистачить на те, щоб їх всі окреслити.
Угу.
Давайте поговоримо тоді про так званий мирний план Трампа, чи то Дмитрієва, чи то Віткофа, чи то Кушнера. ЗМІ західні пишуть, там, посилаючись на свої джерела, це все зрозуміло, що це все умовно зливи, так, про які ви говорили, про те, що мирний план США <clears throat> передбачає розділення України за корейським сценарієм. Йдеться про те, що уздовж всієї лінії фронту від Донеччини до Херсона пропонується демілітаризована зона за корейським сценарієм, обмін територіями, що це ключова частина угоди, але Україна та Штати не узгоджують кордони. Запорізька АЕС не буде під контролем Росії, що, що Штати можуть взяти на себе управління об'єктом, що йдеться про те, що Україна може стати членом Є С уже в двадцять сьомому році, ну і що Штати нададуть гарантії безпеки, які начебто як мають бути аналогічними до п'ятої статті НАТО, ну а Європа має представити свої гарантії. Обговорюють стосовно армії збільшення чисельності до восьмисот тисяч без формальних конституційних обмежень. Стосовно відновлення, що пишуть ЗМІ, то планується виділити сто мільярдів доларів заморожених російських активів, ну і також створюють український фонд з розвитку BlackRock на чотириста мільярдів доларів. Туди має залучитися і Світовий банк. Ну, загалом для Росії, що важливо, планують аналогічні інвестиції. Ідея така: країни, які торгують і процвітають, не воюють. Ми розуміємо, що це або вкид, або злив, або перевірка суспільної реакції, думки, що це взагалом поки що концепт. Але, пане Ігоре, як ви вважаєте, чи можливий в реальності такий сценарій рано чи пізно?
Ну, я думаю, що там частина пунктів дійсно не відповідають дійсності. Ну, по-перше, демілітаризована зона протяжністю, відповідно, між сторонами.
Угу.
Я думаю, що це нереально. Максимум там обговорювалась демілітаризована зона, що стосується шести з половиною тисяч квадратних кілометрів на території Донецької області. Звідки мають нібито вийти добровільно Сили оборони України. Україна на це не дає згоди. Ми знаємо, що це позиція безпосередньо американської сторони. Ну, але саме там пропонується створити оцей умовний п'ятачок Д М З, щоб туди не заходили росіяни військами.
Угу.
Оцей момент потрібно розуміти. А, але от я думаю, що, скоріш за все, це вкид. Питання по BlackRock теж, я думаю, великий момент. Чого? Тому що BlackRock згорнув роботу по організації фонду реконструкції на початку цього року, якраз після перемоги Дональда Трампа. Бо фокус уваги змістився на мінеральну угоду, на те, що у нас і так створено фонд реконструкції. Тому є велике питання, чи це дійсно так. Хоча, на, знаєте, на, на те, щоб накинути додаткові е, бали по реалістичності цього пункту, ну от, наприклад, у нас якось доволі раптово з'явився радник з питань відбудови пані Маркарова, от, яка має хороші відносини зі світовими фінансовими гравцями. Тому е, тут можуть бути, ну, я б не сказав, що на сто відсотків правда, але, ну, десь щось подібне може проглядатися. Якраз тут же ж нюанс який? Е, долучення приватного сектору саме. Тут навіть не на BlackRock потрібно там робити наголос. Але е, ще, що я не розумію, це пряме порівняння з Корейською війною, тому що, ну, принаймні станом на зараз, якщо ми говоримо про принаймні публічні цілі так званої С В О, ну, мова ж то не йде про саме територіальне захоплення всієї території України.
Мгм.
Ну, бо там же ж у Кореї як є? Північна Корея вважає, що вся територія Південної Кореї – це тимчасово окупована, ну, тобто, і хочуть її деокупувати.
Мгм.
У Південної Кореї абсолютно та сама ситуація. Ну, тобто, тут може бути такий елемент, хіба що, ну, наприклад, по Запорізькій і по Херсонській областях, відповідно, де частина зараз знаходиться як тимчасово окупована, а частина, відповідно, під контролем офіційного Києва. Також немає до кінця відповіді, а що робити зараз з цими просуваннями, які йдуть там Гуляйполе, що робити з Дніпропетровською областю, Сумською областю, Харківською областю. Ну, я розумію, що там хочуть, два варіанти, по суті, пропонують. Або обмін територіями за той шмат Донецької області, дуже цікаво, Києву пропонують українську на українську землю поміняти. Ну, тобто абсурд повний.
Мгм.
Або е, стає питання по Запорізькій АЕС. Тобто, щоб Україна відступила від своїх е, позицій по Запорізькій АЕС, тоді і там по територіальному питанню теж будуть певні зміни. Ну, побачимо, побачимо, бо все воно видозмінюється. Я звернув увагу, що цей вкид конкретний, він відбувся якраз після того, як було окреслено нову редакцію пропозицій з боку Є С, європейських загалом партнерів і України, які поїхали до Сполучених Штатів. Тобто, а що там саме в цих оновлених двадцяти пунктах? Питання ще велике. І у мене враження, що просто інформаційно вирішили, ну, трохи видозмінити напрям, а направити його в потрібний, ну, там, окремим силам по обговоренню цих питань. Ми ж розуміємо, що Має бути зафіксовано там не лише там гарантії безпеки для України. Європа зацікавлена, щоб там були і превентивні певні механізми, щоб собі гарантії безпеки від імовірного російського наступу відповідно пропрацювати, щоб вони там були. Тобто ці двадцять пунктів, вони мають ширше охоплювати питання, ніж навіть зараз це подається в засобах масової інформації.
Угу. Трамп також говорив про те, що Росія має перевагу на полі бою, і от сі ен ен пише, що ну, в Європі і в самих Штатах не погоджуються з заявою Трампа про перевагу Росії на фронті. Ну, деякі посадовці, як зазначає медіа, зазначають західні ЗМІ, зокрема сі ен ен, так пишуть, кажуть про те, що наразі немає жодних оцінок, які свідчили про значні зміни на полі бою, що щось змінилося суттєво, можливо, там тактика Росії. Ну, загалом не підтримують ні в Європі, ні в Штатах заяву Трампа стосовно переваги Кремля під час російсько-української війни. Пане Ігоре, як ви вважаєте, коли Трамп говорить ті чи інші так звані факти, які існують в його голові, про перевагу росіян на фронті, на які дані спирається Трамп? Тому що ми пам'ятаємо, що в Трампа ще і з географією України не все так добре. Ми пам'ятаємо, як він говорив про те, що Крим – це як Техас. От буквально готуючись до нашого інтерв'ю, бачила інтерв'ю для Політіко, де Трамп сказав, що Крим – це чудове, чудова територія, яка оточена з чотирьох сторін океаном.
Ну, це демонструє рівень заглибленості Трампа і, очевидно, частина його спецпредставників, таких як Віткофф, у реальність, те, що відбувається. І тому дуже варто все ж таки і далі продовжувати практику, коли, от, наприклад, в складі української делегації, ну, от, для прикладу, пан Гнатов знаходиться, який прямо на фактах показує дійсно, що, власне, відбувається, яка ситуація на полі бою, без всіх цих шортсів, рілсів і так далі, бо ми вже бачили в овальному кабінеті, з чого, наприклад, віце-президент Венс отримував інформацію. Ну, в перепалці це стало зрозуміло. От. Тому це дійсно це певна проблема зараз доводити реальність нашим американським партнерам, бо тут же ще є один нюанс. Трамп постійно використовує формуючу риторику. Ну, приклад цієї формуючої риторики, що ось Байден нібито віддав Україні триста п'ятдесят мільярдів доларів, а Трамп нічого не дає.
Мгм.
Ну, тобто ми знаємо, що ніяких триста п'ятдесят мільярдів доларів близько не було, що це просто фейк, дута цифра в декілька разів. А те, що Трамп нічого не дає, окрім джавелінів, теж неправда, бо, ну, принаймні, влітку цього року, я нагадаю, було використано частину із коштів по пі ді ей, ще щось з часів Байдена лишилося, і нам, наприклад, на декілька сот мільйонів доларів відсипали тоді ракет для Петріотів, відповідно, ПАК три, ну і інші там речі. Тобто влітку сам Трамп уже навіть дав, були ж такі речі. І, і зараз навіть ми бачимо по ен ді ей, по оборонному бюджету Сполучених Штатів, що принаймні на два наступні роки у нас по чотириста мільйонів доларів е, закладається на допомогу Україні. Тобто точно це вже на нічого. Ну і відповідно це якраз і говорить про те, що е, дуже часто, ну, не варто просто Трампа сприймати так буквально. Я думаю, більше варто дивитися на позицію Державного департаменту Сполучених Штатів. Ну і, очевидно, на такі збиті е, фіналізовані пости, як це там публікував Віткофф за результатами там спілкування з українською делегацією.
Мгм.
Звідти ми можемо дійсно побачити е, те, що по, по факту відбувається. А Трамп зараз він використовує емоційний тиск і безпосередньо на українського президента, і на європейських партнерів, і все його інтерв'ю Політико, як на мене, це просто один величезний пресинг, який направлено на те, щоб показати, хто тут домінує, і все.
Мгм. Дякую, пане Ігоре, за цю розмову і за вашу аналітику. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте і читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки. Ну, звісно, що пишіть, пишіть свої коментарі, нам цікава ваша думка, ми читаємо те, що ви пишете для нас. Підтримуйте Збройні Сили України і, будь ласка, бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних ефірах уже завтра. До побачення.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.